Трохи цікавих фактів про пана Олеся. Від свого діда-моряка він успадкував захоплення зірками. Його дідусь любив читати трактати про астрономію Каміля Фламаріона, тож, вочевидь, був інтелектуалом і ерудитом. Але у сумнозвісному тисяча дев'ятсот тридцять третьому році за результатом дій радянської влади помер від голоду, свідомо відмовившись від їжі, аби дітям залишались більші порції. Коли Бердник відбував заслання в ГУЛАГу, то намагався звідти втекти на повітряній кулі, що доволі круто, погодьтесь. Крім того, він є автором власної космогонічної теорії про титанів та Люцифера, що відома як альтернативна еволюція. Це унікальний синтез міфології, філософії та наукової фантастики. Вона описує процеси космогенезу через образи космічних сутностей і являється глибоким філософським осмисленням процесів та взаємодії різних сил у Всесвіті.